Вітаю всіх на каналі Щоденник рибалки. Ну що ж, приїхав я до свого товариша Олега Ігоровича.
Добрий день.
Здоров. Він буде показувати, як він готує карася в сметані. Ви вже, хто давніше на моєму каналі, то вже мали можливість переглянути, як він оселедця робить, також щуку в сметані, як він готує. А карася в сметані в його інтерпретації, я би так сказав, ще ми не їли. Ну от сьогодні попробуємо ми це зробити. Він у мене буде головний. Я буду лише займатися зніманням, ну і трошки рибку ловити. А ну подивимося, яка тут є рибка в Олега Ігоровича.
Невелика.
Ну та вже. Я казав, що не дуже вона в тебе росте, але трошки додамо.
Час від часу Олег ловить з Сашою сюди запускають.
Візьмемо карасі.
То що ти, карася? Та покажи.
Так. Два карася.
Покажи, які то. Покажи. Угу. Такі на долоньку, так? Так, на долоньку. Добре. Оскар, я тобі давав ковбаси. Так що ти вже не роззявляйся сюди.
Чотири.
Ну, бери 4. Добре. Чудово. <clears throat> Чудово.
Так, починаємо чистити і готувати.
Так, значить, зараз ти... О. Так, це ті, що я в одаях ловив. Здоровенні карасі. Супер. Ну, два великих відпустив. Та й добре, нехай ще тут будуть розмножуватися. Чудово. Так. Ці вже, я бачу, почищені. Будеш чистити зараз цю рибку.
Так.
Ага, ну поки ти чистиш, так?
Так, ти йдеш половити рибу.
То я попробую, може, ще когось карася впіймаю тут, чи якусь іншу, може, рибу зловлю.
Добре.
Так. А як буде готове, то я прийду до тебе. Нічого собі.
Каже, піскаря ніколи не бачив. Ковбель тут, каже.
То в тебе тут і пічкур появився. Я буду говорити літературно. Він, по-моєму, в червоній книзі взагалі. Ух. Вуса. Гарний такий. Оце так улов. Друзі, ну нічого собі. Та такого окуня важко взагалі десь упіймати. А це... Ух ти ж. Дивіться, як вам окунь. Нічого собі. Мурмишка, опариш. Ти рибку почистив?
Так. Меншу ми не ріжемо, а ту більшу, що ти привіз, ріжемо ось на такі кусочки і потім даємо спеції.
Давай. Добре. Чудово. Ох, цього ще карася попробуй розріж. Там у нього кістки грубі.
Ну чого. Як щуку 3-кілограмову розрізали, то і це буде.
Ха. Ти попав на...
Плавничок.
Ну і цей можна ціліком.
Цілий.
Цілий, так.
Ну, цього саме важче перерубати. Ти використовуєш таку приправу, але може бути і якась інакша, так?
Так, до риби.
Угу. Чудово.
Даємо сіль,
Так.
перець.
А перець який? Молотий, так?
Так.
Мелений. Мелений перець чорний. Ну, теж може якийсь бути інакший, так?
Та немає різниці.
Чи червоний той.
Головне, ні, червоний там може бути і червоний. Достатньо. Перемішуємо на півгодини.
Так. Залишаємо на півгодини. Чудово. Джонні. <laughs> Що заєць? То що? Так, а ну. Значить так. Мука готова, сметана, цибулька,
Сметана, укріп,
окріп, морква, чесничок.
морква, чесник.
Тут уже півгодини постояла наша рибка в спеціях. Що ми робимо далі? Беремо цибулю, так?
Ну, так, і смажимо.
І гусятниці такий, так?
Так. Відразу моркву.
Моркву.
Періодично помішуємо, так?
Так.
На малому вогні чи як?
Тут на великому.
Тут на більшому, так?
І смажимо, обсмажуємо рибу в муці.
Спочатку її треба обваляти в муці, так? О. Всередину треба чи ні?
Ні.
Не обов'язково.
Сметана, на жаль, у нас магазинова, бо у нас маленьке село, є всього дві корови, і там молоко наперед розписано.
Бач, мені просто сьогодні я міг купити, але не попалося мені у поле зору, знаєш. Сепараторна або яка от домашня.
Ну, сепараторно це найліпше.
Так, той раз з щукою у нас була сепараторна. Скільки приблизно часу має цибуля, морква і риба смажитись?
Риба обсмажується трошки.
До половини десь, так? Не до повного приготування, так?
Так.
Так. Ну, а це...
Ну, а морква і цибуля, звичайно.
Угу. В звичному режимі, як кажуть. О, запах вже йде. Смакота?
Має бути.
Та буде.
Так. Переходимо до фінальної стадії. Лишаємо цибульки на дні і викладаємо рибу шарами.
Ікру таке.
Угу. Тоже буде.
Так.
Так, шар риби і.
Шар цибульки і моркви. Ну, прям не шар, а
Угу. Частина. Притрусили зверху. Пригладили.
і пішла сметана. Я готую це на електричній плиті, тому що вона повільніше. Ну, можна на менше виставити вогонь.
Вогонь. Треба, щоб повільніше було, так?
Так, ну, так воно мліло би. Так. Даємо трохи укропчика.
Засипаєш зразу. Ми так договорились, щоб зразу, не в кінці, а тепер.
Так. Лавровий листочок трохи.
І
Перець чорний ложку. Трошки.
не мелений я.
Ну, мелений ми давали туди.
Угу.
І трошки чеснок.
Оу. Чесночок пахне.
Пішли знову риба.
Так.
Так. Що це у нас буде? Слідуючий шар.
І знову ті ж самі інгредієнти.
Так. Візьму тут.
Морква, цибулька. І зверху сметана.
Так.
Ліпше це відео, друзі, дивитися на ситий шлунок, бо то щось мені вже перевертається в животі. Я собі уявляю. Нічого, нічого, ми терплячі люди, і ми.
Знімемо дегустацію.
Так, обов'язково.
Так, ось і все. Накриваємо на 2 години. Виставляємо на единичку.
Одиничка, що, самий слабенький, томитися буде так як.
Так, мінімум, мінімум. Зараз на 6. Так.
І 2 години чекаємо.
Так.
Йдемо рибку ловити.
Так.
Ну, то й добре. Покажи цікаво, як там процес іде.
Дивимося.
Дивимося. О! Ой, а запах який гарний. Це тако собі на маленькому вогні воно томиться, так? Скільки ще часу воно має?
Ще годину
Ще годину. Будемо терпіти.
буде.
Ой, а воно ще булькає. Повністю готове. І ми зараз будемо смачно вечеряти. Пора вже, це 10-та година.
Довго чекали.
Ну, поки.
Виключаємо.
Давай, виключай. І що?
Що, я за стіл, да.
І за стіл? І смачного.
Дегустація.
Ну, друзі, я наперед можу сказати, що це, очевидно, буде дуже смачно. Дуже смачно. От.
Вечеря на двоїх.
<laughs> На жаль, на двоїх, так. Але. Так, отак. Скромненько. Щоб риба була смачна, особливо смачна, то не треба ніяких наїдків інших.
Так.
Просто щоб ми в повній мірі могли насолодитися рибкою.
О, яке м'яке.
Ми чемно чекали, терпеливо весь термін.
Смачне. Розпалилося так. Ух.
Прямо буде танути.
Да.
Дуже смачно. От. Тому що смачного і до зустрічі в слідуючому відеоролику.